Усім шлю свої вітання із селища міського типу Буки Черкаської області. З вами Дмитро Петровський. Сьогодні п'яте вересня. Погода чудова, настрій відповідний. І в нас попереду сьогодні легендарний каньйон. А отже, не перемикайтеся і не забудьте поділитися своїми враженнями в коментарях. Сьогоднішній ефір запланований у вигляді відеоекскурсії, а тому я почну із найвищої точки каньйону. Ось вона перед нами. Міст, під мостом водопадик. Власне, тут каньйон починається. І далі ми будемо е- рухатися вздовж річки Гірський Тікич вниз долиною. І всім цікавим я буду з вами ділитися, коментувати, наскільки мені дозволить компетенція. Отже, рушаймо. Ось перший водопад. Люди купаються. Бачимо дуже багато виступів гранітних порід. На протилежному березі у нас знаходиться млин, пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого сторіччя. Течія тут доволі сильна, і вона далі он переходить у водоспад Вир. Я підійду ближче, далі коментувати не буду, оскільки там нічого вже не буде чути. Ось із цієї позиції трошки краще видно млин.
Там під скелею є тіньок, зроблю перевальчик. Я сьогодні подорожую один. Ось правда, це не усе моє майно, ще є трохи по кишенях. Звірі бігають. Тут все дуже серйозно. Треба бути обачним і підбирати якомога якісніше взуття. Каньйон сам по собі дуже різний. І глибина теж різна, залежно від місця. Пейзажі стають дедалі екстремальніші і екстремальніші. Шутка. Ось така чудова затишна площадочка. А під низом у нас о, страхіття. Жуткое діло. Береза чіпляється за життя як може.
Ті краєвиди, які ви щойно бачили, називаються урочище Лисакове. Ну це ми знаємо. А з другої сторони є така ось пізнавальна та корисна інформація. Я пройшов трошки далі. Ну, можливо, не то, а ось це урочище Лисакове я вам точно не скажу. Скажу вам тільки те, що усі найкрасивіші, найекстремальніші місця я вам обов'язково запишу. Оця місцина мені дуже нагадує річку Південний Буг. До речі, щось я давненько не був на Південному Бузі. Тут на кожному кроці сервіс. Ось кожен бажаючий може взяти собі туалетного паперу безкоштовно. А оце люди показують приклад, як не треба робити. Сподіваюсь, що серед моїх глядачів таких людей немає. Тут уже відносно тихе плесо. Думаю, що місцеві рибалять тут. Говорив сьогодні з одним місцевим, показував мені, якого він витягнув судака. Каже, от такого! І немає ж нам сенсу йому не вірити, правда ж? Я з собою взяв спінінг, але сьогодні рибалити не буду вже. Скоро буде темно. А завтра о п'ятій сонце буде сходити якраз. Треба буде покидати спінінг. Тут щось коментувати, я думаю, зайве. Тому мовчу. Хто вже дивився мої старі відео, той в курсі, що я цікавлюся мегалітами. Я ось бачу тут такий цікавий фрагмент на цю ж тематику. Ось. Будь ласка, зверніть увагу на площини, на горизонти, на кути.
Тут таких маса. Ну це взагалі. І так зверху я дивлюся. Вертикаль майже, майже ідеальна. Ну така штука, малята. Хто хоче собі стильну і оригінальну столішню додому, можете приходити і забирати, вона тут нікому не потрібна. Ось дивіться, яка рівненька. Альпіністи дуже полюбляють ці місця. Тут є широкий простір для скелелазіння. І знову дивіться, яка стіна. Гладесенька вертикальна стіна. Просто стіна. Не ідеальна, але рівна. Ось тут бачу на скелях петельки. Хлопці з дівчатами лазять. Ось якийсь, ну не знаю. Мені це нагадує якийсь ритуальний жертовник, чесно слово. Як його інакше можна трактувати, не знаю, да. Бачите, трикутничками, трикутничками. Хоба-хоба. Цікаво, правда ж?
І тут знову ж таки така форма каменів, яка нагадує кладку. Ніби каміння ніби підігнані один під одним. Запитань більше, ніж відповідей. Я поступово просуваюся все нижче і нижче вздовж річки, наближаюся до місця свого табору. Ну, це зовсім не обов'язково йти цим маршрутом. Є стежка верхом, але ж ви розумієте, це не для нас. Дивіться, що знайшов. Сверління. Так. Ага. Діаметр сорок, глибина десь п'ятдесят. Перед нами, можна сказати, пам'ятка архітектури. Залишки гідроелектростанції. Будівлі близько сто років, плюс-мінус. Я точно не скажу, що там під низом, але думаю, що там сидить бабай. І, можливо, навіть не один. Нарешті я майже докурликав до місця свого табору, і далі більшість моментів запису будуть здійснені в одній локації. Залишайтеся з нами, а то мені самому страшно. Там хтось є. Це бомба. Це просто бомба.
Бачите, там грот. Цікаво, правда ж? А це я не знаю, що таке. Вон там якісь хлопці, зараз питаю у них. Тут знімали фрагмент фільму «Козаки. Абсолютно брехлива історія» і влаштовували якісь випробування. Ну, хто дивився, той, мабуть, знає. А хто не дивився, то нічого страшного. Нарешті я розв'ючив верблюда і просто сиджу. Тут ми і заночуємо. Я від початку планував ночувати ось тут, але місцеві хлопці порадили мені цього не робити, тому що десь на днях був обвал. Я послухав їхньої поради. І там трошки далі я зупинився, там немає відвісних скал. Краса. Куди я вас веду? Веду я вас сюди. Написано тут: поклонись криниці, напийся водиці. Щось там знизу не можу. Чи прохолодної, в неї, не знаю. Ну ви поняли. Береш воду і п'єш. Декілька років тому я звідси пив. Ще поки що не вмер. Одна із альпіністських локацій.
Поки ще не темно, покажу свою квартиру. Однокімнатна. А зараз буде у нас що? Квас і релакс. Я не можу з цих камінців. Рівні і все. Що ти поробиш? І тут повітряна тривога. Треба спускатися в укриття. Або ні. Хто планує відвідувати каньйон, то я дуже рекомендую їхати на будні. Наприклад, в даній локації, де я буду ночувати, я зараз один, скільки сягає око. І взагалі людей сьогодні бачив, а наметів не бачив жодного. В таборі мобільного покриття немає. Щоб перезвонити, треба піднятися на гору. Вечоріє, темніє, комарики-дзюбрики, калина. Палатка у мене чітка, з кольором не прогадав.
Ну що ж, друзяки, вечір плавно переходить у ніч. Дасть Бог доживемо до завтра, то ще порибалимо. А всем, кто ложится спать, спокойного сна. Пів на шоста ранку. Буду виходити рибалити. Раз, два, три. Почали. Не дуже вдала сьогодні риболовля. Жодної покльовки не було. От і все, друзі. Моя подорож підійшла до кінця. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. І на закінчення бажаю вам всім, аби ви любили природу так само, як люблю її я. На все добре.
Гуля Максим, гуля батько, степами ярами. Гуля Максим, гуля батько, степами ярами.